Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні буде таке відео, мова пройде про оранку.
Що?
Що ж таке оранка, друзі? Я то не супер там професіонал, там, я не експерт, там, знаєте, скажу зразу. От. Але почитавши в інтернеті деяку інформацію, друзі, от, хотів би з вами поділитись. Бо є такі коментатори, які мені написали, там, один коментатор, то написав, що оранка це, ну, що 20 сантиметрів, там, що це не оранка.
Ну ж правильно кажу, яка ж це оранка?
Що 20 сантиметрів то не оранка, каже. Оранка це має бути, як він написав, я зараз тут коментар ось додам, подивитись. Він написав, що оранка це глибина 35 сантиметрів, як мінімум, і трактор має бути не менше 80 кінських сил. Так, і тут зараз стопе, подождіть, друзі. Що я хотів сказати?
Не менше 80 кінських сил.
Получається.
Ага.
Тобто МТ-зон це типа ЮМЗ, там МТЗ, да, то це типа оранка, да? Він оре там три корпуса там по 35, наприклад, да, там, чи по 30, там на глибину вже 30 сантиметрів, 35, то це типа оранка вважається. От. А 20 сантиметрів, то каже шкрябання. Ну що тоді виходить, якщо Т-25 і Т-40, то це не оранка, значить вони не орють чи що, я не можу понять.
Щось нелогічно.
Може ви хтось знаєте, друзі? Може хтось з вас знає, то напишіть мені в коментарях. Як це так розуміти? Я щось не розумію, якщо чесно. Ну, виходить, що Т-25 це не трактора для оранки, так? Вони типа не створені, виходить. Ну, не Т-25, не Т-40. Капець, треба Бобошку позвонити, сказати, що, блін, що там в нього не оранка Т-40. Получається, що так, зі слів цього, блін, коментатора, блін, йо-майо. Блін, я в шоці, як люди таке пишуть, блін, 20 сантиметрів, каже, то не оранка. Дивіться, зараз зайдемо в інтернет, і там все чітко розписано, що таке оранка, які є види оранки. І зараз з вами розберемося, бо, можливо, також хтось не знає, то щоб не писали дурниці і не позорили, так сказати, себе в першу чергу. От, щоб не позоритись перед кимось. То спочатку ось подивіться інформацію, почитайте. Тому, друзі, зараз ми почитаємо разом з вами цю інформацію. Я виведу зараз на екран, подивимося, разом почитаємо і зробимо певні висновки, щоб, як то кажуть, розставити всі крапки над «і». От, бо мене це кумарить, реально. Не знаю, чи це пишуть, та це ти шкрябаєш там на 20 сантиметрів, капець. Ну, то шкрябайте на 30, орайте там на 40, мені там все одно, хоч на пів метра в землю рийте, мені якось там, ну, типа.
Не холодно, не жарко від цього, хлопці. Хочете, можете орати і на 40 сантиметрів, ну, типу, там мені по барабану. От. Оріть як хочете, чим хочете, ну, типу. Мені хватає 20 сантиметрів вполне, друзі. І все родить нормально. Он батько взагалі мотоблоком орав, у нього 4 кінських сили, дизельний мотоблок повітряного охолодження. Він взагалі десь 16-17 сантиметрів орав і під картоплю, і завжди нормальні врожаї були. Ну, типа, якби, як то кажуть, гріх жалуватися. Завжди все, і картопля родила, все було взагалі шикарно. Тому, типа, сенсу я не бачу орати там на 30-40, типа, і в нього оранка це 30-40 сантиметрів, не менше, капець. Тому, друзі, давайте зараз розберемося, почитаємо інформацію і тоді, як то кажуть, всі крапки над «і» розставимо.
Так, ну що ж, друзі, покопався в інтернеті, знайшов таку інформацію. Колись, помню, Ромчик Техноворон там теж знаходиться інформація, там розказував, бо так само коментатори були такі самі, блін, дуже вумні, як вудка. Коротше, ви самі знаєте де. От. То, коротше, писали теж, що там це не оранка, то шкрябання 20 сантиметрів, там туди-сюди, коротше. От, то що я хочу сказати, друзі, ось наша інформація, для таких коментаторів знімається відео. Ну, також, може, комусь буде корисно, хто не знав, то, типа, якби для всеобщого розвиття, скажімо так, вирішив записати це відео, друзі. Все ж таки оранка. Дивіться, оранка на глибину до 20 сантиметрів називається мілкою. Ага, значить, це таки 20 сантиметрів. Ну, до 20 сантиметрів, значить, є така оранка, і називається вона мілкою. Дивіться, якщо 20-22 сантиметри, то це оранка звичайна називається. А якщо більше 22, глибокою називається. От. А понад 40 сантиметрів, то це вже плантажна оранка. І дивіться далі, оранка покращує фізичні властивості ґрунту, пористість, що там ще. Коротше, ну ви поняли, да?
Ні.
Ось, тому дивіться. Бачите, виходить, що є така оранка, да? Є, оказується, й до 20 сантиметрів. То то називається мілка, а це звичайне від 20 до 22. Ну, так в мене звичайна оранка виходить. Якщо в мене от 20 сантиметрів, ну 20 є, то це в мене звичайна оранка. Тому що він там буде розказувати мені, що оранка це, скільки там писав, 25-27 там сантиметрів там, чи 30. От. То це, каже, не, це не оранка, у вас це дисковка. Оранка, типа 27, ну от 30 і вище, ну і глибше. Більше 30 сантиметрів. Оце, каже, вже оранка. І трактор потужністю не менше 80 кінських сил. Капець, блін. То що виходить, я ж кажу, остальні трактора, що це взагалі, типа, вони, ну, що це не оранка, вони не предназначені для оранки, що виходить, так? Це взагалі, ну, типа, я не знаю, таку дичь часом несуть ці диванні експерти, що я просто, блін, поражаюсь з їхньої такої, блін, этого. Капець, як не знаєш, то на що ти пишеш таку дурню всяку? Капець. Оце мене саме більше, ну, типа, Дивує, коротше, що, блін, ну не знає і пише, блін, буде щось доказувати, яка там оранка, капець. Так що, друзі, якось так. Я думаю, що розібрались, ось почитали разом. Оказується, що є і до 20 сантиметрів, і від 20, і більше. Тобто, ну, є чотири види, ось розписали, все чітко ми з вами почитали. Кому цікаво, в інтернеті введіть, знайдете цю саму інформацію, ну, типа, перепровірите, коротше. Ось, так що, друзі, якось так. Дякую за увагу.
Ну що ж, друзі, я думаю, що ми вже розібрались з цим питанням. Є мілка оранка, середня і глибока оранка. Тому тут якби, ну, то виходить, що 20 сантиметрів це все-таки оранка. А цей коментатор мені розказує, блін, ну-ну-ну.
Не робіть так.
Не розказуй мені більш такого. Ось, тому, друзі, я що хочу сказати, в мене більше 20 сантиметрів, якщо брати ґрунт глибше орати, то вже там, виходить, вже глина йде, піщана, такий пісок, то смисл мені неродючий ґрунт піднімати наверх, а нормальний ґрунт, який родючий шар ґрунту, перекидати туди вниз. Ну, типу, це якби треба бути, я не знаю, якимсь на всю голову повернутим, щоб просто таке робити, дурню, коротше. О, то мені, в принципі, вистачає 20 сантиметрів, навіть деколи 18, там 18-20 це для мене, друзі, саме, ну, нормальний, оптимальний варіант, я скажу так вам.
Золоті слова.
Ось, тому, в принципі, і трактор, бачите, на 12 коней, хай, скажемо, ну, типу, розкачаний 12, там, до скільки там, 13 там, чи до 15 коней. Та, ну, коротше, то не важливо, друзі. Хай навіть 12 кінських сил. В принципі, вистачає для того, щоб орати на 20 сантиметрів глибини. До речі, друзі, відос з оранкою скоро буде на каналі, тому ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І підписуйтесь, хто не підписаний. Тому, друзі, такий відос був сьогодні. Ось таку хотів вам поділитись з вами такою інформацією. Ось. Я сподіваюся, що ми вже, як то кажуть, всі крапки над «і» розставили. Тому, друзі, не знаю. Кожен оре, як він може, чи кому як підходить. А під когось підстраюється, що це він там розказує, що треба 35 см глибини і трактор не менше 80 кінських сил. Ну то та й орі тоді такими тракторами і на таку глибину. Ну тут, типу, кожен сам вирішує. Тому Якось так, друзі. Сподіваюсь, ми вже розібралися з цим питанням. Я давно, до речі, хотів зняти це відео на цю тему. От, бо є коментатори, які не розуміються, каже, 20 см то шкрябання. Ну то, блин, то шкрябайте, оріть тоді глибше, мені якось типу по барабану, я ж кажу. Я орю на 20 см і мені вистачає, все родить нормально, тому якось так, друзі. Ну що ж, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.